Вітаю, друзі! Сьогодні такий плідний насичений день, тому що, окрім всього, мав дуже цікаву зустріч з європейськими парламентами, з євродепутатами, якраз представниками Європейського парламенту від Франції, Нідерландів, Німеччини та Італії. Рафаель Глюксман, Тобіас Кремер, так само Реньє Ван Ланшот від Нідерландів і Піна Піщерно від Італії. Зустріч дійсно плідна, тому що вона стосувалася як ситуації, яка є зараз, і виходила з потреб на сьогоднішній день української армії, виходячи з того, як вона розвивається на полі бою. Актуалізована також співпраця про важливість військово-технічного співробітництва між європейськими країнами та Україною. Треба сказати, що зараз уже ініційовано ряд важливих проєктів і розпочала це робити Данія, далі Швеція, і за прикладом якраз Nordic Countries, які стійко стоять на підтримку України, це треба продовжувати. Йдеться про інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України, про реалізацію спільних проєктів. На сьогодні окремо я підкреслив важливість усвідомлення трансформації того, що відбувається на полі бою, як змінюється війна тут і зараз. Адже якщо ми подивимося на підготовку, в тому числі українських військових, які проходять навчання в країнах-партнерах, зокрема і в Франції, і в Італії, і в Німеччині, якщо в першу чергу от Франції і Німеччини, то дійсно наші підрозділи отримують дуже фахову і потрібну підготовку. І за це, безумовно, вдячність нашим європейським партнерам, які допомагають нам готувати бригади і озброюють їх. Але загалом, якщо ми подивимося глибинно в цю ситуацію, тобто в навчальні плани, які використовуються зараз країнами-партнерами, а відповідно і застосовуються для навчання наших підрозділів, почасти ці плани, вони все ж таки базуються на підготовці якраз до воєн минулого. Вони хороші, вони правильні, вони передбачають значне застосування авіації, артилерії і піхотних підрозділів, тобто те, що можна назвати загально військовим боєм. З цієї точки зору ці програми дуже хороші та ефективні. Однак треба враховувати, і російсько-українська війна це чітко показала, наскільки зростає роль роботизованих систем, систем радіоелектронної боротьби і дронів. І на сьогоднішній день дрони вирішують дуже багато на полі бою. Я думаю, ви про це прекрасно знаєте. Про це говориться дуже багато і абсолютно справедливо та обґрунтовано. Отже, перше, на чому я зосередив цю бесіду, що європейці повинні бути зацікавлені як в підготовці українських сил і оснащення наших підрозділів як дронами, починаючи від найелементарнішого – гранати, гранатомети, міни, артилерія, закінчуючи дронами, роботизованими системами, наземними дронами, надводними системами радіоелектронної боротьби, для того, щоб цим забезпечувати на сьогоднішній день наших бійців. Адже це відіграє велике значення. Роль піхотинця залишається визначальною в цій війні. Це героїчні люди, які неймовірними титанічними зусиллями роблять все, щоб зупиняти ворога. Дійсно неймовірно, і навіть важко уявити, що відчувають люди, знаходячись так довго на позиціях, відбиваючи атаки. Але зараз треба розуміти, що для піхоти є багато загроз, в тому числі у вигляді дронів. Відтак, для нас завдання – це бути ефективними у застосуванні тих дронів, які виробляються. Друге – це постійно бути на крок попереду ворога, тобто, щоб наші моделі були якісно кращими, тому що ворог теж робить дуже багато, вони дуже сильно працюють над розвитком дронової індустрії, але ми маємо бути в цьому попереду. Відтак, в цьому сенсі потрібно загальне усвідомлення, що трансформація поля бою має накладати відбитки і на підготовку бійців, які проходять навчання в країнах європейських партнерів наших. Друге, це тема для об'єднання, адже от якраз це буде підтвердженням, така кооперація, така взаємодія, це, як і інші кроки, будуть початком реалізації ідеї, про яку говорив головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Ідея, яка спрямована на те, щоб створювати United Joint Army, об'єднану армію Європи. І сьогодні під час зустрічі я окремо наголосив на цьому питанні, якраз розвиваючи і підтримуючи ініціативу Верховного Головнокомандувача. Це дуже важливо як для України, об'єднання довкола України з подальшою підтримкою, так і для наших західних партнерів, тому що вони переймають досвід трансформації війни, зміни умов на полі бою і так само, крім цього, досвід, який є в Україні. Крім того, допомагають і Україні за відповідними навчальними програмами та планами. Це дуже важливо, і ось такі кроки step by step, стратегія малих кроків, коли ми від малого до великого рухаємося і на практиці реалізовуємо ідею створення об'єднаної армії Європи, це і є той шлях, яким, я переконаний, потрібно рухатися. Друге – це інвестиції. Наступне про що? Важливість інвестицій і спільне виробництво зброї, інвестиції в український ОПК, спільні програми, які даватимуть можливість пришвидшити виробництво, в тому числі підтримувати Україну і фінансово, економічно, оскільки це робочі місця, це проекти, які реалізуються на території нашої держави. А так само даватимуть відповідь щодо зміцнення та укріплення європейської системи безпеки, колективної, в якому теж Україна відіграє роль через, зокрема, і виробництво озброєнь. В цьому теж потрібна підтримка.
Наступний пункт, про який так само говорили, це те, про що наголошується постійно нашим командуванням, головнокомандувачем Збройних сил України і Верховним головнокомандувачем президентом, про необхідність більшої кількості систем протиповітряної оборони, які на сьогоднішній день необхідні, особливо коли ми говоримо в частині європейських країн. Це німецькі системи IRIS-T SLS, IRIS-T SLM, а також французькі SAMP/T та інші системи французького виробництва, які у них є в наявності. Ну а SAMP/T – це система, яка здатна збивати в тому числі і SAMP/T Mamba, її ще називають, вона здатна збивати, зокрема, і балістичні ракети, і тут нам треба зміцнюватися так само. Тобто це такі важливе обговорення, що є. Крім того, окремо про ситуацію, яка є на полі бою, і про те, що потрібно вірити в Україну, продовжувати підтримувати. Тут, звичайно, згадуючи і нещодавні заяви генерала Буданова, очільника української воєнної розвідки, про те, що Росія може піти далі, якщо б їй вдалося окупувати Україну, і тому потрібно спільно працювати. А відтак на сьогоднішній день ми бачимо, що Росія не досягає виключно воєнним шляхом тих цілей, які були поставлені. Відповідно, вони будуть вживати подальші різні засоби. Чому Путін так активно тримається і чому він так пристав на ініціативу про те, що, мовляв, перемир'я може бути досягнуто протягом найближчого періоду часу, от буквально протягом кількох тижнів? А це ще й через те, що у нього на полі бою далеко не все складається. Попри те, що російські війська, вони намагаються просуватися, мають певні тактичні успіхи, але загалом можна сказати, що тенденція така, що Росія, розмотавши свої резерви, які вони готували в 2023-2024 роках, в великій кількості, так, дійсно, значні сили на окупованих теренах нашої держави, а також прикордонних з Україною російських областях, які сконцентровані на веденні війни проти України, але загалом ці сили були введені в бій, але Росія продовжує мобілізацію. Ви знаєте, президент говорив про нові дивізії, які, зокрема, можуть бути розташовані в тому числі і на території Білорусі, і представлятимуть загрози і для Європи, але це може бути не раніше літа. І виникає запитання, а як Кремль бачить для себе проведення весняної кампанії на фронті? А отут є відповідь тому, що, вочевидь, вони будуть стикатися із тим, що їм дещо буде не вистачати ресурсів, сил і засобів. І може статися так, що українським силам, і я сподіваюся, що так і буде, що українські сили зуміють стабілізувати ситуацію на фронті. І відповідно до чого ми приходимо? А приходимо до того, що це станеться внаслідок того, що Україна проводить вдалу стратегічну оборонну операцію.
Ну, але і про це буде повідомлено так світу. Інформаційно про це медіа так і зазначить, що Україна зупинила російський наступ на цьому етапі і стабілізувала лінію фронту на певний період, тому що Росія буде готуватись до наступних агресивних наступальних дій, в цьому не може бути сумнівів. Але Путін хапається за ідею про перемир'я за кілька тижнів, тому що для Росії важливо було б зафіксувати перемир'я як там просто якийсь жест так званої доброї волі від росіян, в такому сенсі подати, що вони б хотіли і далі наступали, були б такі можливості, але зараз вони припиняють вогонь і наступальні дії, мовляв, через те, що домовилися зі Сполученими Штатами Америки. Так би вони хотіли це бачити, для того, щоб оголосити себе, можливо, тріумфантом і для того, щоб сказати, що українські війська все рівно не справлялися б з задачею, і Україна вимушена була піти на поступки, і тому виник такий стан. Тому вони так педалюють питання перемир'я до 20 квітня чи до 9 травня. Інша справа, що зупинка ворога українськими військами буде по-іншому сприйнята, тому що навіть цей крок, навіть ця ситуація, це є одним із важливих елементів того, що можна назвати сильна позиція до переговорів. Ось, власне кажучи, так це потрібно розуміти і сприймати. І тому зовсім по-іншому це, звичайно, бачить Кремль, зовсім по-іншому це бачить Путін. А для нас важливо, щоб особливо зараз наші європейські друзі та партнери активно підтримували Україну, тому що створюється такий період, коли ми вкотре здатні довести силу нашого спротиву і продемонструвати відповідні результати, зокрема на полі бою, що вкотре мають надихнути наших партнерів бути далі з нами і підтримувати нас. Загалом, ось це основні теми, які обговорювалися. Дуже важливо, щоб українських голосів звучало якнайбільше. Окремо, до речі, представники Європарламенту виділили і те, що вони спостерігали в містах, зокрема Європи, ті акції на підтримку України, ті люди, які виходили з українськими прапорами, символікою, ті марші, ходи, які відбувалися безпосередньо в ці дні, це має значення. Тому тут окрема подяка всім українцям, які за кордоном продовжують впливати інформаційно, медійно, показують і демонструють, що треба стояти надалі з Україною. Тому рухаємося тільки вперед і працюємо спільно далі. Бережіть себе і слава Україні!